Шановні українці, брати і сестри, сини і дочки Бога, до мене, як національного гетьмана України і українських земель, доходять скарги деяких українців про те, що вони не люблять ТЦК, що вони бояться ТЦК, що вони бояться цих центрів комплектації нашого війська і соціальної підтримки сімей воїнів наших і інвалідів наших, і нашого населення, яке зобов'язано захищати Україну. Ну, ТЦК не люблять не тільки деякі українці, ТЦК не любить і Путін, не люблять росіяни і особливо не люблять ті, які йдуть за ладами вбивати українців. Тому ми повинні поміняти свою думку і полюбити ТЦК, і подружитися з ТЦК, і заповажати тих людей, які сьогодні в ТЦК, і це люди, які вже пройшли військо, пройшли захист України, пройшли передній край, мають досвід, але по своєму здоров'ю не можуть вони виконувати свої обов'язки по захисті України, а їх призначили працювати в ТЦК і комплектувати наші Збройні сили. Я призиваю всіх не бояться ТЦК, не бояться самих себе, іти реєструватися і бути готовим завжди вступити на захист нашої священної України, наших жінок, наших дітей, нашого українського права жити, бути українцями і мати свою державу. Наша держава – це майбутня держава радості і щастя для кожного українця. І сьогодні ми повинні зі зброєю в руках її захистити і підтвердити, що ми здатні бути незалежною і великою нацією на рівні всіх великих націй світу. Слава українцю, який нічого не боїться і любить ТЦК. Слава Україні! Героям слава!